Пожежна та мінна безпека, цивільний захист, домедична допомога і правила дорожнього руху. На Рівненщині запрацював сорок восьмий клас безпеки. Черговий інтерактивний простір для занять з безпеки облаштували у Корнинському ліцеї. Більше про це розповімо далі.
Всіх врятуємо від біди, всім готові ми допомогти. Так, ми завжди на поготові, допомагати всім готові. А знання – це наша сила, застосуємо їх вміло.
Ми знаємо всі правила безпечні і вам розкажемо всіх безперечно.
Ось так в Корнинському ліцеї відкрили клас безпеки. Він розділений на кілька навчальних зон та обладнаний відповідними муляжами та інвентарем.
Ми як перший раз прийшли в цей кабінет, тут нам дуже сподобалося, нам розказали про всі оці куточки.
Завдання такого класу – навчити школярів правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомити з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, сформувати навички надання домедичної допомоги тощо.
Основною метою створення даних класів безпеки є те, щоб змалку привчати дітей безпечним поведінки, щоб вони знали, орієнтувалися, як виглядають вибухонебезпечні предмети, орієнтувалися в різні ситуації, які можуть траплятися в нашому повсякденному житті, тобто навіть елементарно будучи в себе в квартирі, в помешканні, адже небезпека нас може оточувати повсюди і потрібно бути готовим, вміти реагувати правильно.
Тут є необхідне приладдя для тематичного навчання дітей, зокрема куточок мінної безпеки, спорядження пожежника, простір для психологічного розвантаження. До занять з безпеки будуть залучатися фахівці Де Ес Ен Ес, Нацполіції, педагогічні та медичні працівники, практичні психологи.
Для нас це не просто відкритий черговий клас безпеки, а це бути впевненим, що ви, як свідомі українці, виростете з розумінням того, як допомагати, як сприймати різні ситуації, як бути готовим до найскладніших ситуацій. Навіть якщо вам ці знання ніколи не знадобляться, мати їх, ви пам'ятаєте, це не, не носити за плечима, а це бути готовим до будь-якої ситуації.
Це вже сорок восьмий клас безпеки на Рівненщині. Такі куточки безпеки планують облаштувати в кожній громаді області. Ілля Томашевський, новини Рівного.